Справді те, що відбувається сьогодні всередині країни, ну, ми не можемо не помічати. І ось ці авторитарні тенденції – це надзвичайна проблема, хоча б тому, що вони можуть зашкодити нашим стосункам із стратегічними партнерами. Вже не кажучи про те, що, очевидно, це ті речі, які стосуються життя кожного українця. Тому що авторитаризм, він, знаєте, обмежує, не обмежується ніколи тільки там, наприклад, правами опозиції або тільки проблемою цензури. Це завжди питання, яке поглиблюється, розширюється на різні кола людей. Далі за політичними лідерами починається переслідування громадських активістів, починається переслідування журналістів. І тому всі ці речі, вони є дуже і дуже важливими. І справді ось це інтерв'ю, воно насправді нічого нового нам не сказало, бо ми насправді розуміємо, що відбувається. Ми розуміємо, що марафон вже давним-давно став інструментом цензури, і дійсно ось цей от журналіст, він просто розповів, що навіть на свою громадянську позицію в своїй соцмережі, в своєму Фейсбуці він не має права висловлювати. Тому що якщо ти хочеш працювати за державні гроші, ти мусиш бути максимально лояльним. Ти фактично мусиш бути тільки гвинтиком пропаганди, а не громадянином держави Україна. Оце перекреслення, насправді, прав людини, воно є достатньо показовими. Ми розуміємо, що існує заборона на представників нашої фракції показувати їх в ефірі єдиного марафону. Знаєте, от багато хто каже, ну і що вам з того? Ви є в соцмережах, вас люди підтримують там, ви можете бути в Ютубі, там десь в інших, скажімо так, в інших мережах, там TikTok є, так, є Instagram. Але багато людей справді дивиться єдиний марафон, багато людей все-таки сприймають телевізор як джерело інформації. І більше того, саме ці люди, всі ми фінансуємо цей е, єдиний марафон е, державний, який сьогодні став навіть не інструментом пропаганди, він став справді інструментом цензури і навіть не військової цензури, він став інструментом політичної цензури, яка існує для того, щоб монополізувати владу, щоб показувати, що якщо хтось і щось і робить в країні, то це, наприклад, там правляча партія «Слуга народу». А такої партії, як «Європейська солідарність», для прикладу, тому що там і не тільки там, і там «Голос» з'являється вкрай рідко представники цієї фракції, от їх просто-напросто не існує. Знаєте, з цим інструментом з нами борються останні вже три роки, і е, треба відверто сказати, що е, ми єдина фракція, представники якої три роки не потрапляють в ефір фактично е, єдиного телеканалу, в який об'єднані різні приватні канали. Все це відбувається знову-таки за гроші платників податків. При цьому треба сказати, що сьогодні «Європейська солідарність», відповідно до останніх, наприклад, замірів наших американських колег, наших партнерів, є фракцією номер один за підтримкою українців. І єдина фактично фракція і партія, яка виросла із восьми відсотків, які ми взяли на виборах у дві тисячі дев'ятнадцятому році, до двадцяти відсотків підтримки на кінець двадцять четвертого року. Це просто дані Американського національно-демократичного інституту. І це, ну, є показником, що навіть в умовах замовчувань, та, нам вдається доносити свою позицію, але це замовчування, воно все-таки грає роль, тому що частина людей питає, що ви робите в час війни? І коли і фонд Порошенка, і «Європейська солідарність» всі свої зусилля за ці три роки спрямували суто на допомогу армії, ми дійсно перетворили свої партійні організації в роботу хабів, буквально для волонтерських хабів, для підтримки Збройних сил України. То люди просто не знають, вони кажуть, ви десь зникли, вас десь немає, десь не існує. Це ненормальна ситуація. І ненормальна вона ще й тому, що вона знижує, знаєте, можливість будь-якої дискусії, будь-якої професійної дискусії, будь-яких журналістських розслідувань. Що сьогодні відбувається з закупівлями зброї, наприклад? Чи треба про це говорити в час війни? Та однозначно, тому що інакше проблеми не вирішуються, проблеми накопичуються.